Що м, я їхав в Панаму з Колумбії.
Добре, От.
Е, між Колумбією і Панамою, по суті, існує одна дорога, одна, лише одна єдина.
Боявся, що стара А от якщо йому підтримати, то я він телефон, що витягнути
Е, але це район, де знаходиться вся наркоторгівля, торгівля зброєю, торгівля людьми. Туди взагалі бажано не їздити, туди навіть не їздять ні міліція, ні ніякі війська, і тому мені довелося їхати в Панаму по морю на лодці, так як і більшість е, інших громадян це робили.
а так, що він вийшов до мене на подвір'я, сказав, як діла, чоловічок, ні, я то такого.
Е, лодка завезла нас у саме останнє село Колумбійське, е, і з того села е, ми пливли вже на іншій лодці, через обминали мис і якби кордон пройшли, територіальні води Панами зайшли. Заїхали ми також в перше село, перше село Панами, а село це значить, це маленький острів, який знаходиться в морі з чистою водою, на якому живуть в основному місцеві індіанці. Е, ось це в основному племена Куна. І так як я зрозумів, що з цього острова ми потім змогли би, е, туристи змогли би літаком таким місцевим, невеличким, майже кукурузником перелетіти в Панама-Сіті, в столицю.
Коли мама його, це може двоє коли
Ем, ну, я з собою, як правило, багато грошей не міняв, тому що все-таки дорога і так далі, невідомо яка країна, і думав розрахуватися кредитною карточкою, оскільки я знав, що якщо є аеропорт, якщо є літак, значить мусить бути якийсь банкомат, чи кредитка, чи ну, квитки вже ж продають не за дяку.
Спілкується, тому що це фірма
Виявляється, це було трошки не так, тому що аеропорт собою представляв всього одну бетонну полосу, тобто злітну смугу.
не через те. І через то вони там, от, да.
Не було ніяких, абсолютно ніяких там терміналів, вокзалів, залів очікувань.
Але щоб я десь колись звертався до нього, просили мене хлопці, ну, вийти на небо, я кажу, я можу вийти, але я кажу, не обіцяю, бо я не знаю.
Просто от в полі, на острові, між кукурудзою і пальмами знаходиться бетонна злітна смуга. На острові знаходилася тільки одна, одна чи дві телефонні будки, а світло виготовлялося за допомогою генератора, дизель-генератора.
От. Ото, ото такий я партії, але партії і я дивлюсь, що його партії. Він пішов, коли роз'єднали
І ем, виявилося проблема в тому, що той літак він приземлявся і взлітав тільки два рази в тиждень, а квитки на нього вже треба було замовляти через столицю.
коли ми цей працювали, то я вивів господарство трохи на, на передові позиції, а він заступник тоді його на курси політичні
Зв'язку зі столицею не було, телефони не працювали.
потім цей він приходить курси, давайте може ми вийти той на я, я здоров'я втратив, а до мами виганяла, він його запустили.
Ем, а щоб отримати квиток, був, була така диспетчер на острові, яка е, якби зв'язувалася з столицею, з тою авіалінією і замовляла, резервувала там, в столиці, місця, які потім, коли прилітав літак, нам, якби тим, хто резервував, давали.
Ну, він був такий Потім, а потім як у мене був біля Степаненка.
Е, оплата здійснювалася вже по прильоту, тобто в Панама-Сіті можна було оплатити. Е, точніше,